Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Morik, і в цьому відеоролику ми будемо йти в енд на третьому сезоні Minefriends. І просто гляньте, скільки зараз грає людей. Я просто в шоці. Хтось кудись показує туди, хтось плескає. Ну, я зараз раджу уже виходити, тому що вечоріє. У деяких гравців час обмежений, тобто, ну, немає вільного часу, вони і так виділили на сервер час, тому я раджу йти пошвидше. Ми тим часом уже трошки відійшли від поселення, і щось мені так здається, що портал буде доволі далеко від нашого поселення, але, надіюсь, це буде не так, тому що, ну, багато якби блоків пройде. Йо-майо, всі кудись так біжать, всі кудись так спішать. Ну, взагалі, то по факту я їх повинен вести, але щось мене люди не дуже слухаються. <laughs> Це просто якийсь капець, як ми вже довго в той портал ідемо і ніяк не можемо його знайти. Так, ага, нас, значить, туди веде перлина. Тоді що ж, я раджу спідран по ендер-порталу. Щоб ви розуміли, коли ми йшли, то у нас закінчилась практично вся їжа, і тому ми хочемо зараз трошки назбирати їжі у селянів, а потім продовжити хід у Енд. Надіюсь, що там не помре багато людей і взагалі не помре. Ну, але, напевно, будемо вже продовжувати йти. Я просто в шоці, скільки ми вже йдемо, я просто, ну, не знаю, може, цього порталу взагалі не існує на цьому сіді. Так, стоп, зачекайте. Тут? Там, на тому острові, я думаю, що потрібно там копати. Так, я впевнений на всі 100. Я впевнений, що на всі 100 потрібно туди плисти, тому що там, ну, 100% є портал. 100%. Так. Угу. Значить, копаємо, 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 напевно, все-таки ось тут. Але спочатку я зберу тут усіх. Ну, давайте, доходіть, хто ще там не дійшов. Так. Око летить сюди. Все, копаємо тут. Чесно кажучи, мені все рівно на інший лут. Мені головне, щоб я знайшов портал, і ми вже пішли в Енд. Тому що саме відео про Енд, а не про те, як ми шукаємо портал. Логічно. Що ж, погнали в Енд. Ну, тепер, друзі, <laughs> вибачайте, кожен сам за себе буде. <laughs> Та Ви тут розбирайтеся з ендерменами, а я йду вбивати дракона. Давайте, бувайте. Капець там відважний гравець пішов зразу же ламати кристали. Ну, я ламати кристал, напевно, не буду. Я повбиваю ендерменчиків, відомщу їм за те, що було на другому сезоні. І хочу вбити дракона. Так, блоки підготую собі. Ну що, дракончику, добрий день знову тобі. Я, коротше, буду, напевно, його обстрілювати з арбалету, тому що, якщо ви не знали, то дракон в Майнкрафті вміє ригати. А це, ну, не дуже, так скажучи, приємно. Тому краще його, скоріш за все, обстрілювати. Ну, добре ж, хоча б передбачено геймдизайном. Давайте пару тичок, пару тичок і все, і немає цього дракона вже. Ура! Ми його нарешті вбили. Так, ну досвід мені, напевно, не дуже буде потрібний. Я і так мега крутий профі на Minefriends. Моя задача — це елітри. Моя задача — це елітри. Знаєте ось це, але спочатку нам треба забрати яйко.
Jajko. Bardzo duże jajko.
Ну, в принципі, свою ціль я виконав, тепер нова ціль. Елітри. Я перший заберу елітри, я перший, я перший, я перший заберу. Але мені треба спочатку ендерперлин, тому що як я в той портал попаду? Ну, трошки нелогічно. Так, давайте допоможемо чаклуну. Засейвимо, засейвимо, засейвимо чаклуна. Чаклуна вбили, ні-ні-ні. Це капець якийсь. Давайте всі в коментарі напишемо Press F чаклуну. Я думаю, він на це заслужив. Блін, ну де той корабель подівався? Я вже просто не можу його знайти такий великий час. Ну, коротше, я з вами включусь, коли знайду його. І так, друзі, я нарешті знайшов ось цей, так кажучи, данж. Зараз ми його ось тут облутаємо, можливо, трошки, і вже будемо йти за нашими елітрами. Просто, можливо, тут буде якийсь цікавий бонус, може й корисний. Ну, головне, щоб бонус був. Так, тут я ж не повинен впасти. Зараз левітація пропаде. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Фух, вижив. Так, а ну жорстко зараз попаркуримо. Я ж крутий мега-паркурист. Напевно. Да. Опана, а тут може бути якийсь лут. Ну, ти давай там до свідулі, красавець. Ну, якщо я казав до свідулі, то це не треба на іншу сторону йти, то треба тікати йти звідси, бо я Morik. Ну, я ж Morik. Хе. Так, ідемо лутати дуже крутий лут. Напевно, ну там його не було. Тьфу на тебе. Корабель. І щось мені так здається, що там корабель. А ти що сюди прийшов? Дядьку, ти що?
Щось ендермен сюди приліз. Ой-ой-ой! Два сердечка. Пу. Ваші ставки, чи долетить, чи не долетить. Ой-ой-ой, долетіло, долетіло. Вірю, вірю, вірю. Так, тут у нас зіллєварочка, тут собі ось це я лутаю, це мені от потрібно. Зараз відхилимось якраз. Миттєве одужання 2. Так, ну що, шалкер, це будуть мої елітри. Тримай. Так, це мої елітри. Це мої елітри. Все, забрали. Так, забираємо ось тут лут ось цей. Так, ну. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Ну і, звісно, елітри. Ну що ж, друзі, ось таке відео получилося. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Morik, всім удачі і всім до зустрічі!